Усі ми родом з України. Понад сто п'ятдесят учасників долучилися до тематичної програми Палацу культури РАЕС, присвяченій Дню Конституції нашої держави.
Ми повинні захистити права Конституції, які маємо, адже це основний закон нашої держави. І ніхто не має права зазіхати на наші права, на наше життя, на нашу землю. І ось все це є протягом концерту, протягом цього заходу.
Юні вихованці Палацу культури РАЕС – борці за свободу на культурному фронті. Вони представили глядачам вокальні та хореографічні композиції виключно патріотичної тематики. Адже саме цього сьогодні прагне душа кожного українця. Нас не зламати. Ми повинні вистояти своє право на незалежність та свободу держави, у якій народилися. Під час збройної агресії Росії проти України ми доводимо, що гідні зватися нащадками сміливих та завзятих козаків, гідні називатися синами і доньками рідної землі. Маленькі патріоти Вараша виконували пісні з невимовною гордістю за свою країну та рідний край. Представники колективів Палацу культури також стали учасниками благодійного концерту, що відбувся у Вараській мистецькій школі.
Організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, а саме військової частини сімдесят сорок п'ять. Ми повинні допомагати нашим Збройним силам України у всьому, чим ми можемо.
Свої виступи на сцені мистецької школи продемонстрували як аматорські колективи, так і окремі виконавці міста. На заході з нагоди державного свята був присутній міський голова Олександр Мензул.
Другий рік поспіль Україна відзначає День Конституції, основного документа нашої держави в умовах надзвичайних. Ми пишаємось тим, що ми українці, і Конституція як основний документ наш є до виконання всім громадянам. Саме Конституція визначає державну мову, Конституція визначає межі держави, і, і Конституція нас всіх надихає на те, що ми є європейська сім'я.
Сьогодні ми, як ніколи, об'єднані у прагненні миру і у бажанні жити на вільній і рідній землі.
Я мрію, щоб скоріше закінчилася, звичайно, війна. Я думаю, що кожен українець цього хоче, щоб всі наші військові повернулися додому живі, здорові.
Згуртувавшись як одна родина, ми неодмінно переможемо рашистів та відбудуємо нашу омріяну Україну. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».